Друзі, привітулі! І це нові онлайн казино 2024, які з них варті вашої уваги? А оці свинки варті, ще як варті. Давайте покрутимо, і ви самі все зрозумієте. Бачите? Зразу. От вам і свинки. От вам і Rich Pigs. Ляпсь, ляпсь. І насипають. А саме головне, що це наші українські ліцензійні слотики. Виграшні слоти, що саме головне, і ви самі це все бачите. Давайте ще пару прокрутиків, і ми з вами будемо робити виграшну стратегію. Виграшна стратегія – це що? Це ми будемо збільшувати ставочку. Зараз ми цю ставочку і збільшимо, і збільшимо. Давайте. Глянь. І полетіли. Автопрокрут. О! От і полетіло, от і полетіло. Угу. Так, і що ж у нас тут зараз буде? Дивимось, дивимось, дивимось. Боже, все настільки просто. Сидиш, клацаєш, тобі насипає, ти з легкістю як вводиш гроші, так і виводиш. Хочеш за допомогою крипти, хочеш через карту. Все. Так, дивимося, що нам тут насипало, що нам тут зараз насипе.
Ой, мені це подобається. Друзі, друзі, 40 баксів! Ми просто підняли нашу ставочку і вже виграли 40 баксів. От що значить нові онлайн казино 2024 року. Ага. Давайте ще пару прокрутиків зробимо. Зробимо, зробимо. Покрутим, покрутим. Почухаємо цю свинку. Заберемо свої грошенята. І будемо щасливі. Так, не забуваємо, що ви також можете зіграти. Також можете цю удачу спіймати за цей пухнастий класний хвостик. Просто переходьте в посилання під відео або в першому закріпленому коментарі. І грайте, грайте, грайте і вигравайте. Так, давайте. Пару прокрутиків. О, добре. Так. Угу. Супер. Клас, клас. Ну що ж, ви самі бачили ці всі шикарні виграші. Я вас цілую, обіймаю, кручу ще разочок і полетіла. Муа!